Замість дванадцяти гривень – вісімнадцять. Саме таку суму за проїзд у маршрутних таксі платитимуть рівняни з першого жовтня. У тролейбусах діятиме диференційований тариф. Для власників транспортної картки ціна квитка у тролейбусі складає дванадцять гривень, оплата банківською картою обходиться у тринадцять гривень, а розрахунок готівкою у чотирнадцять.
Перед тим, як тарифи піднімати, перевізники подали аргументовані свої всі дані і однозначно тариф потрібно було. Я розумію, і всі, мабуть, мешканці розуміють, що це рішення непопулярне.
В управлінні транспорту пояснюють, підвищення вартості проїзду пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини, а також вартістю ремонтних послуг.
На сьогоднішній день пасажиропотоки впали і заробітна плата мінімальна піднялась, податки піднялись. Два роки ми тарифи в місті Рівному не піднімали. Тоді, коли всі міста, і, і Луцьк, і Тернопіль, вже піднімали по два-три рази. Ми тримали скільки можна було.
Думки рівнян розділилися. Одні вважають здорожчання закономірним через зростання цін, інші ж кажуть, що стан громадського транспорту не відповідає встановленим тарифам, адже збільшуються інтервали руху та скасовуються окремі маршрути.
Ну, може, і за високі, але <laughs> як так вирішили нас в Рівному, ну то так вже і буде, то що ж зробиш? Я пенсіонер, то я буду по льготах, а для молоді, може, і за високі, для студентів. Які там у нас такі невеликі зарплати, але не знаю. Мені кажуть, що за високі. Краще би зменшили, а не повишали.
Да, все піднімається, все потрібно, дійсно, ну, як то піднімають. Але коли сорок років попрацювали, в тебе пенсія три двісті, щось можна, якісь репліки можуть бути? Ні. І хай би нам ми тут не знати, костями тут ляжемо. Нічого ми не, ми ні, ні владу, нікого ми не переборемо.
Хай буде і по вісімнадцять. Треба, щоб і зарплати людям були теж ж більші. Оці маршрутки, вони трошки, да, такі трошки підкачують на свій рівень, але таке, люди теж хочуть заробити грошей.
Думаю, ми завжди хочемо, щоб кращий був стан. Вважаю, що на сьогоднішній день не зависокий.
Зміни не торкнуться пільговиків. Як і раніше, школярі їздитимуть за півціни – сім гривень у тролейбусах та дев'ять у маршрутках і автобусах. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.